Сатґуру – великий вчитель цього часу. Якщо ви спостерігаєте за світом, то кожна проблема виникла через брак любові, і кожна проблема була вирішена завдяки любові. Глибокою, безумовною, безкорисливою любов'ю. Яке просте життя! Наскільки простий Бог, але скільки життів люди витрачають на те, щоб зрозуміти любов, прийняти її і втілити в себе і своє життя. Навіть бхакти витрачають стільки часу та енергії на інші речі. Вони не заглядають всередину себе і не вирощують любов, яку тримають в собі до нескінченних розмірів. Любов має стати нестримною, переповнюючи вас до всіх. Це принесе справжні зміни, справжнє позитивне світло у світ. Радість, співчуття, вдячність і смирення повинні бути настільки рясними у вас, щоб кожне слово, кожна дія приносили цю глибоку любов кожному. Це найпростіша і водночас найскладніша річ, якої можна навчитися. Для цього потрібно відучатися від усього іншого, а це все одно, що особисто взяти скальпель і відрізати гангренозні отруйні частини себе. Сатґуру в своїй глибокій смиренності і любові каже, що він той, хто відрізає ті гнилі частини. Так джива може заспокоїти себе, виплеснувши частину свого болю назовні. Але насправді Сатґуру – це той, хто наносить на палаючу атму заспокійливий бальзам співчуття і найвищої преми. Атма – це той, хто обпікає, ріже і шліфує себе, проходячи через найважчі уроки. Атма не має в чому звинувачувати нікого іншого, а тим паче Сатґуру. Єдині ліки, яких прагне атма, це чудодійний нектар према Сатґуру. І більше нічого. Вона готова пройти крізь будь-який вогонь, будь-яке пекло, аби тільки повністю очиститися від усякого бруду, побачити себе в цілковитій ясності, побачити лотосові стопи Сатґуру всередині себе з цілковитою ясністю. Таке глибоке вчення і досвід безумовної любові може дати тільки Сатґуру. Твоя атма прагнула цієї любові протягом усіх віків цього світу. Прокинься, встаньте і перетворіть себе.